Романе, скажи, будь ласка, як почати працевлаштовуватися за кордон? Що потрібно?
Друзі, вітаю! Найчастіше питання е, завжди в наших соціальних мережах, Інстаграмі, Тікток, саме Фейсбуці, Ютубі, е, наших соціальних мережах, які ми дублюємо кожен раз, можете їх переглянути, і там це питання завжди. Як? Дуже просто. Для початку напишіть нам або залиште контактний номер телефону, і наші менеджери безкоштовно проконсультують вас і оберуть для вас найкращу пропозицію саме по працевлаштуванню, що вам найбільше підійде, який у вас досвід і так далі. Після того ви подаєте ваші документи, закордонний паспорт і або візи, які ви маєте, там в когось є паспорт Є С і так далі, в когось прихисток. Після того ми подаємо їх роботодавцю. Але ви обрали вакансію. Наприклад, обрали ви теплиці на січень місяць. Ми подали їх роботодавцю. Як тільки він вас узгоджує, ми з вами заключаємо контракт, определяємо з датою і вуаля, готово. Ви виїжджаєте, робите документи і працевлаштовуєтесь.